Звичайна омега три і омега три R T G. Чим вони відрізняються? Ну, для початку кольором. Звичайна омега має такий жовтий колір, який ми звикли бачити. R T G майже білий. Бачите, це в неї вища біодоступність і вища ступінь очистки. Звичайна омега три, вона має накопичувальний ефект, тому що оці жирні кислоти, вони вбудовуються в клітинні мембрани, клітинні оболонки, і для того їм потрібно два-чотири тижні регулярного прийому омега три. А ось омега R T G – це преміальна омега три, вона має кращу біодоступність, але вона дорожча. Вона засвоюється в два рази краще, ніж звичайна омега. Тому ефект від R T G можна відчути швидше, тому що рівень цих жирних кислот швидше зростає в крові. Звичайна омега також працює, просто трошки повільніше. R T G має більш природню форму для нашого організму, тому клітини її засвоюють швидше. От і вся різниця.